Друзі, усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я до вас з розпаковочкою. Цього разу замовлення від компанії UNICE. Робила я своє замовлення по вересневому каталогу. Він же у нас зараз не діє. Сьогодні у нас відкрився новий каталог. Взагалі не планувала нічого робити, але позвонили мої клієнти, дещо захотіли, тому я все ж таки вирішила зберегти замовлення. І були дуже гарні пропозиції від компанії. Каталогу, на жаль, не маю вересневого, що вам показати, по якому робила, і показати, що придбала саме в каталозі. Тому давайте почнемо, покажу вам, на чому спинилася. Насамперед була дуже гарна пропозиція від компанії. п'ять продуктів купуєте з представлених і п'ять отримуєте в подарунок. Що ж обрала я? Взяла я для себе і для клієнтів ось такий от шампунь з медом і з мигдалем. Взяла чотири штучки цього шампуню. Гарна пропозиція і гарна ціна також на нього була. Він був представлений по шістдесят дев'ять гривень, і якщо ви є представником, то ще була доступна знижка двадцять відсотків. Це чотири одиниці, і п'ятою взяла ось такий от лосьйон для тіла. Дуже мені цей лосьйон подобається, гарно зволожує шкіру і дуже має приємний аромат зеленої кави. Ось таких п'ять продуктів купила і п'ять мені пішло в подарунок. Що саме, давайте подивимось. Це ось такий от шампунь з алоє вера. чотири штучки. І взяла ось такий от засіб для обличчя три в одному. Можна використовувати як гель для вмивання і можна використовувати як масочку для обличчя. Хочу спробувати. Ось таких от п'ять засобів я купила і п'ять мені пішло в подарунок. Але, звісно ж, ви самі могли обирати, що вибираєте в подарунок. Будь-що. п'ять продуктів купуєте і п'ять вам зараховується в подарунок. Далі покажу вам, взяла також по акції мило кухонне з гранатом. Два купуємо і третій можна було придбати за одну гривню, тому також скористалася цією пропозицією.
Ось такі от продукти я взяла по акціях. І також на сайті був представлений ще розпродаж. По розпродажу зараз покажу вам, що я взяла. Взяла ось такий от гель для душу. Тут об'єм триста мілілітрів. Коштував він всього двадцять дев'ять гривень, тому взяла. Також не пробувала ще такий, хочу спробувати. Так, зараз ще вам покажу. Також по розпродажу. По розпродажу дуже гарна була пропозиція. Я не могла втримати, щоб не взяти цих продуктів. Це ось такі от палетки тіней. Ось така от краса. Бачите, у вигляді шоколадки. У мене є такі, але була дуже гарна ціна. Взагалі, майже задурно, сімдесят п'ять гривень коштувала ця палеточка, тому я скористалася і взяла по дві палеточки. Одну так, дві таких і дві таких. Зараз я вам покажу, як вони виглядають зсередини. Я вже відкрила. Ось так от, подивіться. Такі от відтіночки дуже красиві. Так от вона виглядає. По якості теж непогана вона, бо у мене така є, особисто моя. Так, це я вам показала оцю, що золотиста. Бачите, отаку от. Ще раз покажу, які кольори. І зараз вам покажу ще іншу, як виглядає. Покажу вам ще ось таку от темнішого кольору. Ось так от виглядає ця палеточка. Свочів робити не буду, тому що у мене така є в користуванні, але цю я, можливо, чи продам, чи комусь подарую. Мені дуже подобається вона, за таку ціну варто було придбати. Це я робила замовлення трішки раніше, а вчора в UNICE стартував розпродаж з опівночі. І можна було ці палетки придбати ще дешевше. Вони коштували взагалі п'ятдесят дев'ять гривень, а я взяла по сімдесят п'ять.
Так, це, здається, все, що було, і покажу вам, ще взяла, щоб не платити за доставку, ось такий от гель для вмивання, зелений чай. Взяла ось таких от два геля. Один замість плати за доставку і один так придбала. Ось таке от, дівчатка, було моє замовлення. Напишіть, будь ласка, чи хтось з вас користувався продукцією UNICE. Можливо, хтось з вас також замовляє, чи користувалися ви такими палетками тіней. Подобаються вам, не подобається, мені буде дуже цікаво послухати. Я вам усім дякую за перегляд. Бажаю вам тихого, мирного вечора і до нових зустрічей на моєму каналі.